STEM Guide Початкова школа. Експерименти. Як тварини відчувають зміну погоди? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Цей гайд допоможе нам дізнатися, як тварини передбачають погоду, як от дощ, вітер або наближення холоду. Ми разом створимо прості експерименти, які допоможуть краще зрозуміти, як тварини реагують на зміну у природі. Мета досліду – побачити, як різні погодні зміни впливають на поведінку тварин і чому тварини використовують свої чуття для прогнозування погоди. Отже, давай почнемо дослід, але нам слід дещо підготувати. Склянка з гарячою водою, пір'їнка або маленький листочок, термометр, зошит або альбом для малювання, ручка або олівці. Кроки експерименту. Відчуття дощу. Налийте у склянку гарячу воду і залиште її стояти на столі. Ви можете помітити, що склянка стає трохи вологою ззовні через конденсацію. Це означає, що вологість зросла. Перед дощем повітря стає вологішим, і деякі тварини це відчувають, наприклад, жаби чи равлики. Відчуття вітру. Покладіть пір'їнку на стіл і дмухніть на неї. Так можна зрозуміти, як змінюється вітер. Птахи перед змінами погоди часто відчувають напрямок вітру і знають, коли треба заховатися чи почати міграцію. Відчуття холоду. Візьміть термометр і виміряйте температуру повітря в приміщенні, а потім на вулиці. І ви помітите різницю в температурі. Деякі тварини, наприклад, ведмеді, відчувають, коли стає холодніше. Ведмеді готуються до зимівлі, шукають затишне місце, де будуть спати цілу зиму. Тепер ви знаєте, як тварини можуть передбачати погоду. А тепер намалюйте улюблену тваринку чи комашку і напишіть, як вона може прогнозувати погоду. Тварини – наші справжні метеорологи. Спостерігаючи за ними, ми можемо більше дізнатися про природу і навіть передбачити погоду. Навколо нас так багато цікавого.
Ваша STEM-історія тільки починається!